Покажіть нам, будь ласка, що ми сьогодні робимо в нашому малярному цеху. Які роботи?
Е, ну, дивіться, у нас, наприклад, ось тут буде фарбування цієї двері, е, двері, і вона буде фарбуватися частково, тобто буде фарбуватись переднє крило, там заміна нове, і просто будемо робити на цю сторону, на ці двері розпил. Е, так, це Audi S Q п'ять.
Це Audi, так, якщо не помиляюсь?
Е, тут ми будемо підфарбовувати буквально ось маленький кусочок оць-, оцієї двері, тому що у нас тут, ну, маленька царапина є, і так само буде тут стик з новим капотом, ось, допустим, капот.
Угу. Угу.
Е, і для того, щоб воно, ну, да, не відрізнялось, ми зробимо тут маленький розпил, і буде тоді все ідеально.
Ага, це капот вже, так?
Ну, сама машина знаходиться в камері, там фарбуються, е, дві передні стойки і там кусочок лонжерона там одного, ну, підсилювач крила.
Да? Угу. Угу. Це відновлення автомобіля?
Так, це Америка приїхала.
Америка?
Так.
Угу, угу. А що бачу ось така а, задній капот?
Це задня кришка багажника від, е, отієї машини.
Угу, угу, угу.
Там пов-, повне фарбування, тобто повне відновлення повного кузову.
Угу. Що ще?
Що ще в нас? Е, Mazda, е, капот, крило, двері, бампер.
Б М В бампер, так?
бі ем дабл ю бампер передній, так.
Угу.
Інфін-, Infiniti там взагалі, е, було дуже ржаве відновлення арочки.
Infiniti.
Повністю поміняли кусок арочки, зараз вона підготується і будемо фарбувати.
Угу. Бампер.
Це теж від Audi, до речі, задній бампер.
Угу.
Оце запчасті теж від Audi будуть фарбуватися. Це ще одна Audi, передній бампер, це к'ю сім.
Угу. Капот бачу ще один в роботі.
Це від Mazda.
А цей бампер?
Це теж від Mazda.
Теж із Мазди. Ага, Мазду розбирали. <laughs> І двері, так?
Теж від Mazda.
Чудово, дуже вам дякую за екскурсію.
Нема за що.